Розпочиналося мистецтво моє із дитинства. Я дуже любив м, портрети писати. Я ще в школу ходив, то займався, так сказати, копірував, там потім сам потрошку будував рисунки. У мене дядя був теж художником, Олександр Зінович Латун, який привив мені цю любов до малювання. Паперу не було, у нас піч була. Ми питалися, так сказати, сестричка мені там трошки підводила, підбіловувала, а я писав. Писав портрети, який в мене дуже любимий портрет був, це Шевченко, Тарас Григорович Шевченко. За місяць мамка разів три перебіловувала піч, тому що я писав Шевченка і в папасі, і без папахи, і молодого, так що, можна сказати, я почти що з закритими очима я можу його написати. Художня школа, да, Хведір Савич Панков, учитель, Соколенко Василь Іванович, от я, мої портрети, ті, що я написав, любимих своїх викладачів. І Федір Савич перший мій учитель, який прививав любов до Петриківки. Явно, що хлопчики, вони трошки, так сказати, не так, дівчатка трошки ніжніші, саме так. Ну, він направляв нас, коли ми закінчили художню школу з Миколаївною, на фабрику запропонував нам прийти на фабрику, ми здали іспити на відмінно, і він запропонував перейти виконавцями, ну, зразу учениками, а потім вже ж і перейшли на виконавці. Ми займалися творчою роботою на фабриці, теж дуже багато прикладали для цього зусиль, щоб не сидіти на одному місці, елементи там різні виконували. Ну і явно, що старалися, щоб це все своєрідне було. Я по характеру розпису кожного майстра вже знаю. Все-таки я працюю з шістдесят шостого року, кожного художника, кожного майстра петриківського розпису. Також, ми, якщо ми дають нам там композиція з цибульок, то все одно буде композиція з цибульок, але вони будуть все одно різні. Традиційні розписи Петриківка от, розписувалися на білім тлі. Да вон шкатулочка моя теж саме я розписував. Зараз ми розписуємо і акриловими красками, гуашею, а тоді була у нас масляна красочка, якою теж так під лаком проходила, да, гладенько, щоб не було навіть рельєфу ніякого все. Тут довільна програма, тут немає, що сказали, так розписати отак і отак. Це я тут коз...
І козака також ви малювали?
Козак Мамай.
Так, ви малювали?
Ага.
Декупаж у нас он раз, так, ну, декупаж он два, так, а це ні, це я писав, сидів, да, мініатюру, я писав раніше мініатюру сидів.
Ага, да, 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 да. А це ви нам написали. Вау.
Ну, це, так сказати, своє рідне хобі. О, не кожен цим може займатися. У нас одиниці такі, які займаються тільки таким портретизмом або пишуть. Ми розписували по всій Україні, розписали п'ятдесят три зупинок. От нова траса, які то наші роботи, де бачите, то наша група. Я був делегатом восьмої сесії ЮНЕСКО. Це було у дві тисячі тринадцятому році, як цього не передати. От згадав навіть наших спортсменів, як вони плачуть там стоять. Так ми теж сльози пустили від радості. Весь мир, сто тридцять країн з'їхалося, і ми, так сказати, боролися за те, щоб нас прийняли в ЮНЕСКО. Ну, все благополучно пройшло, до сих пор працюємо і будемо працювати. Це буде велике значення в тому, що дуже підуть до нас екскурсії. Інвестори будуть, і це буде покращення навіть до нас, от строїться в нас музей, ви знаєте, да? Це ж, це буде дуже приємно тому, що будуть їхати до нас люди. Петриківка розцвіте і більше, хоча її так вже знають, ми тоді, коли ще при Союзі було, ми працювали на експорт, виготовляли продукцію шістнадцять капіталістичних країн. Ми стараємося займатися виставками, і я думаю, що зараз явно, що такий період тяжкий для України, для кожного українця, настоящого українця. Ми мріємо про те, що ми ще, я думаю, поїдемо, ми з Наталією, вона казала, що, як вона каже, Коля, не переживай, ми ще поїдемо і за, за кордон, повеземо виставки. Перш за все, це історія Петриківки. Це по-любому, тому що ми започатківці, коли розпочинали цю роботу, а потім создати свою творчу роботу, свій почерк, так сказати, свій характер передати. Ну і явно, що стилізація рослинного орнаменту, це в нас неот'ємлемо, тому що да, ми дивимося, є і китайська розпис, є і полтавська розпис, ну це я беру по регіонах, по країнах, то вони дуже відрізняються, дуже відрізняються, хоча повторюють нашу Петриківку. Петриківка – це візитна карточка для України.